В олександрійських мисливців зараз гаряча пора. Усі хочуть встигнути оформити останні документи, адже двадцять третього листопада відкривається сезон полювання на хутрового звіра.
Кожен мисливець має право добувати при наявності документів відповідних, які необхідні йому, там мисливське посвідчення, посвідчення мисливця У Т М Ровське, проплачені взноси, трудова участь повинна бути, відстрілочна карточка між собою. Він може добути одного зайця в день полювання.
А от лисиць мисливцям дозволяється вполювати у необмеженій кількості. Лисиці багато розвелося у мисливських угіддях, та й зараз з нею ведеться боротьба.
І багато є сказу. Про це є і виступи епізоотичної комісії нашого району і міста, про те, що необхідність її відстрілювати. А також нас боязнь про те, що є, надвигається африканська чума, у нас по Київській області вже зареєстрована така вимога до всіх мисливців, прохання, що якщо, допустимо, обнаружили кабана, козу, з ознак, або більше всього, що це в нас кабан тільки хворіє такою африканською чумою, то якщо замітили якусь неадекватну поведінку його, або знайшли його ну, пропавшим, будемо говорити так, дохлим, то необхідно зразу дзвонити в ветеринарію, сообщати ветеринарію на протязі часу.
У мисливця мають бути гумові рукавички та господарське мило, яким треба помити руки після контакту з лисицею. Так само господарським милом варто промити і взуття.
Є препарат такий, як називають, кутасепт. Ось цим можна обробити, якщо в випадку поранення вкусила там чи пошкрябала лисиця, то есть, або чи була відкрита ранка, обробити цю рану кутасептом. Тобто це такий препарат, який дозволяє обробляти саму рану і небезпечно. І якщо вже дійсно побачили, що щось з лисицею не те, <clears throat> треба буде їй відрутяти голову і цю голову здати на аналіз в нашу ветеринарійну лабораторію.
Мисливці говорять, лисиця розвелася у великій кількості через те, що для неї у мисливських угіддях Олександрії та району є хороша кормова база.
Для неї є, хватає мишви, от, і вона, поэтому, а миша це якраз будемо говорити, що розносчик сказу більше всього. Тобто лисиця живе цим, цим вона питається, і розмноження таким чином. Потім у нас були <clears throat> раніше, ми давали їм вакцину, розкидали. Ну, це зараз дуже дорого.
Мисливці зізнаються, що зараз складно спрогнозувати, в яких мисливських угіддях більше зайця та лисиці, а в яких менше. Це залежить і від хімікатів, якими обрискують поля, від чого труїться заєць, і від браконьєрів, які полюбляють відстрілювати звіра у великій кількості.
Лисиця в нас е, <clears throat> мешкає по всьому нашому регіону, по всьому нашому Олександрійському району, тобто в усіх мисливських угіддях Олександрійського району.
У нас ме- мешкають лисиці. Заєць в полі, кажуть обично, в полі, тобто в мисливських угіддях.
Полювання на хутрового звіра відкривається зранку вдосвіта. Мисливці можуть полювати лише у світлу пору доби і лише в один день тижня, у неділю. Тому для кожного справжнього мисливця відкриття полювання – це справжнє свято.
Для мисливця цей день – це дійсно свято. Тобто у нас, я вам скажу так, колективи всі готуються до цього, всі колективи. І ось, допустимо, <clears throat> у неділю вийдуть, коли всі на полювання. Це, знаєте, це, по-перше, це зустріч один з одним з товаришем, тому що, ну, будемо говорити так, на пернату дичину виходять люди, е, той туди поїхав, той туди поїхав, там зустрілись, не зустрілись на водойомі, а от на хутрового звіра, коли виходять, тут зустрічається весь колектив, сходяться всі. І потім, хто кого не бачив, хто зустрілися, проти. Ну, будемо говорити, це дуже велике свято. У зв'язку з цим хочу просто побажати кожному мисливцю, кожному мисливцю вдалого пострілу, добуття трофей, здоров'я і мирного неба над головою.
Сезон полювання на хутрового звіра триватиме до вісімнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.